Друзі, вітаю! Сьогодні одинадцяте вересня, з вами Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною анонсовано в попередньому відео Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, реально дуже крутий хлопець в тому плані, що він знає, про що говорити в міжнародній політиці і знається на міжнародній політиці. Я дякую, Максиме, що ти знайшов нагоду сьогодні бути з нашими глядачами.
Завжди радий, особливо в такій компанії, провести час і поговорити про щось важливе.
Я попросив Максима, щоб він прокоментував дебати, як я вам ще раз кажу і анонсував, дебати між Камалою Харріс та Дональдом Трампом. Він дивився їх живу. Максим добре знає англійську мову, супер знає англійську мову, це без перебільшення. І вже робив в себе огляд на каналі на YouTube. Я дивився цей огляд, дуже хороший огляд, відео зроблений вночі, тому вам рекомендую переглянути і обов'язково підписатися на YouTube канал Максима Несвітайлова, де він робить відео і ексклюзивні, і виставляє окремі відео зі своїх ефірів, в яких у нього дуже багато телеефірів. Ну от сьогодні, я знаю, у нього там ледь не з десяток. Всі просять його прокоментувати саме оці дебати, які відбулися між уже новою кандидаткою від демократів і уже старим Трампом у усіх сенсах, і кандидатом старим, і поважного віку сорок п'ятим президентом. Тому, Максиме, ще раз тобі спасибі, а вас, друзі, закликаю дійсно просто підпишіться на канал, Максим буде дякувати нам усім за це. І, Максиме, вибачаю за такий довгий вступ, тому що він дійсно у мене емоційний, я не випадково це все говорю, відзначаю дуже позитивно твою роботу, ти реально молодчина. Скажи мені, будь ласка, от якщо взяти одним реченням, ти дивився уважно дебати, що тобі от просто закарбувалось найбільше?
По-перше, хочу сказати, що аж трохи зашарівся від такої презентації. Сподіваюся, що люди, які перейдуть на мій канал, не розчаруються.
Все нормально.
Тому контенту там його не так багато виходить, тому набридати сильно не буду. А з приводу е, дебатів, е, знаєш, якщо е, говорити от такими шаблонами, як люблять говорити медіа, то можна сказати, що це була шокуюча передбачуваність. <laughs> Е, люблю е, такі моменти, коли я е, фактично на майже на сто відсотків правий і передбачаю те, що буде. А в цій ситуації прям тези, які говорились, манера спілкування, ті якісь задачі, які ставили перед собою кандидати, проколи, які у них були, вони читались наперед. І єдине, от було пара таких моментів, які подивували такі хороші, якісні заготовки. Перше, з чого все почалось, це те, що Камала Харріс, е, Камала Харріс, отак, щоб, бо зараз скажуть е, політолог і не знаю, де наголоси ставити. Так от, е, вона пішла так на пролом до Трампа, вітатись з ним е, за руку, сказала: "Привіт, я Камала Гарріс, е, е, давайте проведемо дебати гарні". І, е, знаєш, е, це вплинуло. Е, ну, по-перше, про це всі говорять, е, тобто цю задачу вона виконала, вона продемонструвала впевненість, але це і на Трампа вплинуло. Це певною мірою збило його такий е, е, спортивний азарт. Він завжди є. Я займався британськими парламентськими дебатами, і там навіть трошки для молоді е, викладав. І оцей спортивний азарт, оця певна агресія, це дуже важливо. Ти ментально налаштовуєшся на процес, прокручуєш якісь можливі моменти, про які ти будеш говорити, і тут вона робить непрогнозований крок, а крок дійсно непрогнозований, тому що кандидати в президенти С Ш А не вітались за руку з дві тисячі шістнадцятого, ні, навіть шість, так, з дві тисячі шістнадцятого року. Останній раз під час перших дебатів Трамп і Хіларі Клінтон вітались за руку. Після того там у них ще були дебати, з Байденом були дебати, жодного разу за руку не вітались. Це от дійсно була точно якісна заготовка. Цього точно команда Трампа не очікувала. І це, я впевнений, вплинуло на те, навіть як він себе в подальшому поводив.
Угу.
Тому що це шлейф агресії, налаштованості перед боєм, це, знаєш, як боксери стоять перед поєдинком, дивляться одне одному в очі і намагаються зіграти ці ігри розуму, це вплинуло. Йому от багато якраз закидували експертів брак оцієї трамповської агресії, завзяття, яке йому завжди притаманне і яке любить його аудиторія. Багато хто з критикою виступав, що якось беззубо він виглядав в цих дебатах. Ну, а Камала Харріс прогнозовано підготувалась надзвичайно добре. От я вже неодноразово говорив про те, що не факт, далеко не факт, що вона буде хорошою президенткою, далеко не факт. <laughs> Я досить скептично досі до цього ставлюсь, але кандидатка вона ідеальна. Вона суперслухняна, у неї чудова команда, професіонали височезного рівня в різних напрямках, і очевидно, що вона закрилась на базі, і вона готувалась, готувалась, готувалась. Всі питання були очевидними, і вона грала на випередження. От те, що їй буде закидати е, лівацькі якісь е, ідеї, е, про, ну, лівацьке уявлення про економіку, вона одразу почала сама з цього заходити. З того, що от е, там тут у нас житло для незабезпечених, тут ми будемо більше робочих місць утворювати і так далі. Тобто вона працювала прям по тим трекам, якими мав Дональд Трамп її уколоти. Тобто видно було, що його, е, його наративи, вони є прогнозованими.
І вона просто в більшій, в більшості ситуацій випереджала, грала на випередки, і Трамп просто вже виглядав а, в ролі доганяючого. Е, єдине, що їй не вдалося е, спровокувати Трампа аж на надто відверту реакцію. Він всього лише раз, наскільки я пам'ятаю, відпустив такий достатньо расистський вислів. Е, я думав, що буде хоча б ще якийсь там сексизм від нього такий, але от, ну, можливо, десь я пропустив цей момент, але він отак от не було такого, що він прям зірвався на свою цю трамповщину.
Ти знаєш, я хочу відзначити два моменти у цьому плані. Те, що я бачив, тебе слухав, читав колег, коментарі, бо мені не довелося передивитися дебати, я однозначно їх ще передивлюся, так. Тут покладаюся якраз і на твої коментарі. Судячи з того, що пишуть багато в пресі, то дебати мені особисто звелись на п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча, до прикладу, сьогодні сі ен ен дає своє дослідження, яке вони проводили, замовляли його в одній із соціологічних груп, то виграв, Трамп програв із рахунком тридцять сім на шістдесят три. Приблизно такий самий рахунок був у нього з Джозефом Байденом на його користь. Сам Трамп сказав, що у нього вісімдесят шість на три, у нього взагалі своя математика. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати багато в чому я з тобою погоджуюся. В принципі, Трамп не виглядав дуже погано. Він виглядав доволі пристойно, він був підготовлений, він дійсно не впадав у цю особисту образу Камали Харріс, він дослухався до політтехнологів, хоча нарікань на його виступи є чимало серед республіканців і кажуть, що треба звільнити всю команду Трампа, я не погоджуюся. Він орієнтувався на свою аудиторію, і мені видається, йому вдалося. Тому що ми в Україні дивимося на ці дебати через призму українського питання. А я говорю, що це неправильно. Треба оцінювати з точки зору виборця американського. Трамп хотів себе е, застовбити і е, переконати ще раз свого виборця, що він його кандидат, що він нікуди не відходить від риторики, він до неї залишається прихильною, все решта неважливо. І навіть Камалу Харріса не дуже буде ображати для того, щоб ви розуміли, що це все окей. Він не робив спроб десь там апелювати до якоїсь центристської аудиторії, яка б могла б за нього в перспективі проголосувати. І в цій частині я вважаю, що Трамп не програв. Хоча дійсно Харріс виграла, і вона вже просить її команда ще про одні дебати. Тому так, ну да, а чому, чому не хайпанути ще раз? Це абсолютно логічно і правильно. Скажи, будь ласка, якщо говорити вже про внутрішній контекст, наприклад, економічний, ти трішки торкнувся там соціальних питань і зовнішній політичний, от хто із цих двох кандидатів поки що без українського питання, на твою думку, був ну, більш переконливим, переконливим і кращим для, ну, хоча кращим, знову ж таки, доволі суб'єктивно, для, все ж таки для американського виборця? От внутрішні економічні питання і зовнішня політика загалом.
А, так, ну, перше, з приводу виграша, не виграша, коротко. Я, до речі, в, в своєму відео, яке одразу записував, дав прогноз, що буде десь шістдесят на сорок на користь Камали Гарріс.
Так.
І ось після цього опитування показало шістдесят три на тридцять сім, трошечки, трошечки не докрутив. І, до речі, Fox News також перемогу Камалі Гарріс віддали, що, що характерно. І, ну, те, що він нібито на свою аудиторію працювала, працював в цих дебатах, це нібито і зрозуміло, але з іншого боку він відстає, йому потрібно залучати іншу аудиторію. І от було два таких тейка, які, ну, важливо згадати. Це перший е, наратив, від якому всі казали відмовитись, тому що, ну, це не працює взагалі. Те, що він заявляє, що е, демократи виступають за те, щоб е, аборти робити не тільки на дев'ятому місяці, що вже є брехня, але ще й е, щоб от тільки після народження можна було умертвити дитину. Що також, ну, звісно, кричуща брехня, йому всі казали відмовитися, він тягається з цим, з цією тезою, озвучив її знову на дебатах. І, ну, друга ця історія про Спрінгфілд і поїдання котів і собак, вони, ну, мені здається, це повністю їх, їхня штабна вигадка, вони її розкручували тиждень буквально, дуже мало часу, але максимально агресивно в Твіттері, там навіть Ілон Маск публікував зображення, згенеровані штучним інтелектом, де Дональд Трамп, Трамп рятує кошенят. Його син опублікував у себе також зображення, де Дональд Трамп верхом на, Трамп верхом на коті з автоматом і каже: «We are the safe». <laughs> Ні, ви, ну, коротше, що ми там рятуємо котів, там і все таке. Ну, це, це повна така абсурдна е, історія була, але не це стало, як на мене, переломним фактором. Ми, мабуть, на, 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 на сам кінець залишимо, тому що якщо сказати зараз, то <laughs> далі не буде, не буде сенсу обговорювати. Ем, з приводу зовнішньої і внутрішньої політики, це, до речі, ті сторони, які потенційно могли бути слабкими у Камали Харріс. Дуже багато хто в Сполучених Штатах Америки дійсно побоювався її занадто лівої політики. Це правда. Її батько, економіст, марксист, це правда. І те, що він писав ці наукові роботи, обґрунтовуючи марксистську цю економічну систему, і те, що він мав певний політичний вплив, ну, батько, ну, як він міг не мати вплив на свою доньку е, в, у світоглядних питаннях. Е, тому очевидно, що це, це було, і їй це часто закидували, деякі вислови її були е, в цьому плані не, ну, такі сприйняті негативно, але тут вона була готова. Вона зробила певні перестановки. От навіть з, з приводу збільшення видобутку а, нафти і скрапленого газу, навіть методом гідророзриву. Я думаю, там у екоактивістів в Сполучених Штатах Америки натурально свій гідророзрив трапився е, від таких слів е, Камали, але тим не менш. Е, тобто тут пропрацювання відбулось.
Мгм.
Е, також е, стосовно міжнародних відносин, але тут це слабка сторона об- обох, очевидно, як на мене.
Мгм.
Е, Трамп за своє президентство мало якими здобутками на міжнародній арені міг би похвалитись, бо куди не глянь, у нього всюди були катастрофічні провали. Північна Корея провал, Китай провал, Мексика провал, Близький Схід провал. Ну, йому, по суті, якимось успіхом, навіть те, що відбулось потім в Афганістані за каденції Байдена, це ж після того, як він писав, підписав мирову угоду з талібами Трамп. Тому, ну, тут якби добрий вечір. Ну і Камала Гарріс, до неї багато було питань. От, одне з ключових – міграційна політика. Вона якраз в штабі Байдена, в його команді відповідала за міграційну політику.
Мгм.
І провалила з тріском це питання. Ну, відверто налажала по повній. Навіть там ще, до коли заздалегідь до виборів, там півроку раніше у неї був конфлікт з Байденом, тому що прям е, вони наїжджали одне на одного, що він її, готуючись до виборів, намагався за когось скинути всю провину, а вона відповідальна була, і у них там прям перепалки було з цього приводу, що вона провалила цю історію, свою зону відповідальності. Тому я і говорю, що подивимося, яким вона буде президентом, те, що вона класний кандидат, яким буде президентом, це ж різні речі абсолютно.
Мгм.
Але тут вона підготувалась, принаймні риторично, вона це все вивела в те, що е, потрібно так, е, е, більше прикордонників, більше робочих місць, зразу запам'яталось їм, що контроль наркотрафіку, а це колосальна зараз, це епідемія просто в Сполучених Штатах, синтетичні опіоїди, е, просто жесть взагалі, там кількість людей, які страждають від залежності, зростає просто по експоненті. І Трамп не порадував, тому що, ну, от у нього от були якісь його заяви, які вже були про економіку, але про зовнішню політику це щось із розряду «от я позвоню, я домовлюсь, мене всі поважають». От те, це підтверджують ті тези, які говорив Майдан.
Його ж, його ж Орбан поважає, він каже, мене ж Орбан поважає. Це взагалі крінж якийсь був.
Ой,
<laughs> Вибач, ти про цей момент ще розповів, якщо можеш, буквально кілька слів.
це феноменальна історія дійсно була. Я не знаю, що там лобісти Орбана зробили Трампу. Ну, для нього це спрацювало. Хочеться сказати, що прогавили ось цей момент, і якби Трамп вибори теоретично виграв, то ми бачимо, що Орбан би, ну, був у великому виграші також. Його б ставка зіграла. Тобто всі прогавили цей момент, ми прогавили цей момент. Де наша робота з лобіювання, ось така, як у Орбана? Але ну, це так, <laughs> емоційна. Він сказав, що Орбан видатний політик.
велика людина, тепер уже не прем'єр-міністр, не президент Туреччини чи прем'єр-міністр Туреччини, все-таки згадав, що Угорщини на цей раз, і сказав, що от Орбан, ця мудра велика людина, говорить, що Трамп то добре, щоб став президентом, тому що е, поки був Трамп, його всі боялись і поважали, Путін боявся і поважав, е, Кім Чен Ин боявся і поважав, всі боялися і поважали, а от Байдена ніхто не боїться і не поважає. Е, це, цей аргумент в дебатах називається апеляція до авторитета. Коли ти говориш, а ще Платон говорив, чи щось таке. Ну, це е, такий стандартний хід в, е, в дебатній практиці. Але апеляція до Віктора Орбана як до авторитета, я просто сидів, і це десь було о четвертій з чимось ранку, я вже сиджу такий, може, це мене вже так попаяло, що мені таке чується. Ну, не може ж бути, щоб він на, на, на серйозі в дебатах е, ось таке використав. Тому так, це, це ще один з таких моментів, який, я думаю, подивував дуже багатьох.
Ну, загалом, причиною того, що він згадав про Орбана, що саме стало, бо це теж такий момент дуже цікавий.
Взагалі не було підстав, жодних, там ні про Угорщину не було.
От, от.
Це просто от він говорив, ну там розмова велась якраз е, зараз, е, дай пригадаю. Е, ну, щось він знову говорив, що Байден був найгіршим президентом. А, це в контексті між, міжнародних відносин. Щось, от я не пам'ятаю, чи, чи то про Хамас і Ізраїль, чи вже вони на Україну перейшли, бо там він стрибав туди-сюди з теми на тему, він до Хамасу Путіна прив'язував, потім до України Ізраїль, там ну, була трохи каша в цьому моменті.
Так, так.
Е, і тому от цей Орбан виглядав взагалі, ну, ні до чого, просто наче у нього було Т З заготовлене раз згадати в дебатах Орбана, і він просто такий, блін, час закінчується, нема вже куди його впихнути, і такий, ну тут скажу про Орбана. Ніби органічно виглядає, от якось так.
Ну, загалом мені це свідчить про те, що у Трампа, як такого, в міжнародному контексті нормальних друзів і зв'язків немає зовсім. Це, ну, от, окрім Орбана, для розуміння усіх глядачів, хто є прихильними до Трампа, я не заперечую, друзі, вашу прихильність до нього. Це ваше право. Але просто візьміть це до відома, бо це дуже такий цікавий момент. Хоча і якщо говорити про Камалу Харріс, у неї теж із зовнішньою політикою великі проблеми. Є ще в цьому плані працювати, працювати. Тому для мене особисто ці два кандидати на цих дебатах виглядали плюс-мінус однаково. Ну, звісно, що Харріс виглядала більш пристойніше. І на сам кінець хотів би буквально, ну, кілька слів, бо багато, на жаль, говорити не доведеться, про українське питання, тому що багатьох дійсно цікавить українське питання. З твоєї вибач, вежі, як ти бачиш зараз історію з Україною у Камали Харріс і у Трампа? От те, що вони озвучили на цих дебатах, можливо, щось нове ти почув?
Ось, це якраз питання того, що нам не варто україноцентрично підходити до цього процесу, тому що в цих дебатах, багато я бачив вже там коментарів від колег, але, як на мене, питання України було е, досить побічним. Е, і я б не сказав, що воно прям стало. По-перше, воно було озвучено аж вже після першої години дебатів. Це якраз після рекламної паузи був е, перший, е, перша частина другого блоку.
Угу.
Е, обидва говорили більше в контексті е, глобальної безпеки. Камала Харріс, е, Камала Гарріс говорила про е, НАТО, про посилення НАТО, і дуже швидко перейшла на те, що НАТО має бути посилене, бла-бла-бла, бо далі Путін піде на Польщу. А що ви скажете Пенсильванії? В Пенсильванії велика діаспора поляків. Що ви скажете полякам в Пенсильванії? Бо Пенсильванія штат, який коливається, дев'ятнадцять виборщиків, бла-бла-бла. Поляки, все, туди пішла історія. Говорила про розмови з Зеленським, нічого конкретного про підтримку України, про те, яка ціль е, цих, е, ну, там, цієї взаємодії Сполучених Штатів е, і України нічого не сказала. Трамп також не сказав нічого нового. Е, знову розповідав, що у нього вдома лежить якийсь е, хитрий план, костюм людини-павука, який павутиною стріляє, е, бластер, який стріляє лазерами, і літаючий скейтборд, але Меланія не дозволяє йому це все виносити на вулицю і показувати людям, поки він не стане президентом.
Угу.
Десь приблизно в такому плані. Нічого нового я не почув. Я, звісно, розумію, що за бажанням можна там знайти якісь таємні знаки, сигнали для України, але ну немає взагалі. Ну от прям аби, аби сказати, там, мені здається, навіть в контексті Ізраїля це було більш емоційно, коли там Трамп говорив ще про те, що якщо Камала виграє вибори, то Ізраїль зникне з карти через два роки, вона ненавидить Ізраїль. По Україні якось такого не було.
Так, так.
Принаймні, до речі, що добре, що не було негативу, не було більше цих наїздів на Зеленського і, вочевидь, телефонна розмова допомогла. Тому якось так. Тому от в цьому я для себе прям нового нічого не почув. Повторюсь, можливо, щось не дослухав, можливо, більш уважні і прискіпливі колеги що знайдуть, але наостанок я б хотів би ще один такий ключовий фактор сказати, який відбувся вже після дебатів, але мені здається, який не менш важливий, ніж дебати, і не менше може направду вплинути на ці вибори, ніж дебати.
Допис Тейлор Свіфт в Інстаграмі. В Інстаграмі, де на неї підписано двісті вісімдесят три мільйони людей. Вдумайтесь просто, двісті вісімдесят три мільйони людей. Тейлор Свіфт, яка людина року за версією журналу Time. Тейлор Свіфт, заради якої в Сінгапурі будують штучний острів, на тому штучному острові будують комплекси готелів і стадіон, щоб Тейлор Свіфт там виступила і щоб всі охочі вмістились. Ось та Тейлор Свіфт, якої статки оцінюються в понад мільярд доларів, та Тейлор Свіфт, яка після того, як почала зустрічатись з одним із футболістів, ну, гравців однієї з команд з американського футболу, відсоток переглядів всієї ліги зріс на понад двадцять відсотків. Оця Тейлор Свіфт написала в Інстаграмі, що вона підтримує демократів, що її абсолютно обурив допис Дональда Трампа, де він просто згенерували штучним інтелектом картинку, ніби Тейлор Свіфт його підтримує. Це була абсолютна діч і маячня, незрозуміло для чого зроблена. Опублікувала вона фотографії з котом, що якби ще такий просто тичок в оцій його басні про поїдання е, котів мігрантами. І я думаю, що от правда, ми оце обговорювали, це все глобальна підготовка, ці всі ігри. Один допис в Інстаграмі. Вона Трампа настільки, ну просто ви не, багато хто не, і у нас просто немає з ким порівняти, на жаль, в Україні для контексту. У нас мало хто знає, хто така Тейлор Свіфт, мало хто слухає її музику, хто слухає, не розуміє, чому вона така популярна. Але, ну от уявіть собі Ірину Білик, Софію Ротару, Ніну Матвієнко, е, Олега Винника і Могилевську в одному флаконі. Я не знаю, як це ще описати по, по рівню медійної всеохопленості. Ну це просто, це, це, це ікона, це як Сергій Жадан в світі поезії, не знаю, це от єди, <laughs> щось єдине і неповторне, від якого всі мріють. І от я думаю, оцей один допис по своєму, можливо, це я трохи перебільшую, десь гіперболізую, але от е, відчуття мені вказують, що він вплине не менше, ніж результати цих дебатів.
Дуже тобі дякую. Дуже вичерпно, особливо завершає, завершальне, да, оце фінальне твоє е, питання, точніше огляд фінальний е, Свіфт, це, це дійсно, ну, просто щось неймовірне. Е, Максиме, я не буду більше тебе перенавантажувати, знаю, що в тебе ще купа справ. В принципі, ми вже зрозуміли контекст цих дебатів, зрозуміло, хто в них виграв, хто програв. Я думаю, що глядачі також з задоволенням будуть дивитися твій канал, на якому ти будеш робити ще додаткові огляди і цієї теми, в тому числі і інших, і вони напишуть і в тебе, і тут у нас на Клочок Тайм свої міркування з приводу того, хто кращий для України, хто виграв, хто програв на цих дебатах. Єдине, що додам, нам дійсно важливо розуміти зараз американський контекст виборів і політики, аби знати, як нам будуть допомагати. На моє переконання, що республіканці, що демократи однаково будуть дбати про нас.
Я особисто в цьому сумніву не маю, але республіканці не за президента Трампа, на жаль. Тому що республіканців дуже багато поміркованих і е, прагматичних е, політиків, але трампізм сьогодні республіканській партії дуже шкодить. Тому зараз перемога Трампа для України – це, як на мене, не найкращий варіант. Хоча з Хіларі, бач, Хіларі Клінтон, Камала Харріс, <laughs> це, мабуть, по Фрейду вже. З Камалою Харріс теж буде дуже непросто. Дякую тобі, друже, що ти був сьогодні з нами. Ще раз підписуйтесь, коментуйте, поширюйте обов'язково це відео друзям. Побачимось.